Наталія Макаренко розповідає, обстріл розпочався о 8:40. Російський снаряд пробив дах, стелю та підлогу в її будинку. Оселя під обстрілом вчетверте, говорить Наталія.
Это был не взрыв какой-то, это даже какой-то не... Были звуки гораздо-гораздо сильнее. Это четвертый раз. Там с той стороны, ну, были прилеты, там окна выбивало. А вот такое.
Зараз це вже четвертий
Одним снарядом три дырки.
Как раз выпустила собаку на улицу, и был сильный где-то прилет, ну, вибуха так, як такового я не чула. І собака почала гавкати, я почала її заганяти, і сину кажу, а він збирався йти кудись на ринок чи що, я кажу, десь щось дуже гучно. І він потім прийшов, каже, у тіті Наталі там проблеми.
Тетяна Штепенко, Григорій Шматко, Суспільне новини Херсон.